Доброго дня, водолійчики! Поступово на енергетиці натхнення, мрійливості, прикутості уваги до наших фінансів, планів, нашої самооцінки і взагалі того всього розуміння, що б ми хотіли отримати і як би нам наші мрії зробити фінансово спроможними в цій реальності, ми впливаємо у перший місяць весни. Вітаю вас, по-перше, з такою приємною кожному людському серцю подією і бажаю вам, щоб всі ті зернини, які ви посадите наразі по цьому місяцю, по цій весняній енергетиці, дали в результаті щедрий урожай у вашому житті. Так ось, водолії, восьмого березня Меркурій з'єднається із Нептуном у вашому другому секторі гороскопа. Ось тут ви можете побачити прояснення ситуації, фінансові результати по всім тим матеріальним турботам, які ви планували, намагались вирішити і взагалі в що вкладалися. Конкретне місце роботи або ж результат вже фінансовий від вашої роботи, діяльності, зміни роботи, можливо, ви зарплатню отримаєте, або це доходи від клієнтів, або це будь-яке майно, яке може прийти у ваше життя, і ви вже будете бачити його. Також це результати по роботі над собою, по розумінню того, що те, про що ви говорите, те, чим ви займаєтеся, взагалі те, що вам цікаво, приносить гроші. І вся та сфера, якою ви займаєтесь, дійсно отримає популярність. Це вигідно з фінансової точки зору, це затребувано, це дійсно те, в що варто було вкладатися. Це може бути як ідея, яка в результаті так сформується остаточно у вашій голові, або ж, якщо ви вже певний час займалися цією діяльністю, або декількома видами діяльності, наприклад, можливо, по Сатурну в рибках у вашому другому секторі ви вже сконцентрувались деякий час тому назад, то зараз це вже буде дійсно результат, який можна показати, те, що можна прорекламувати, про що можна говорити. Також десятого березня молодик у двадцяти градусах рибок у вашому другому секторі гороскопа. Тут нові починання, тобто або ж ідея і тепер новий старт, ви зрозуміли, чим треба заробляти, що треба привнести, яке таке нове джерело доходів у вас може з'явитись, або той фінансовий результат, який ви отримаєте, дасть вам поштовх започатковувати нові і нові концепції, втілювати нові і нові ідеї, розвиватися, або ж пропозиція далі рости по вашій посаді, наприклад, або у сфері вашої діяльності, на робочому місці. Ще якісь види заробітку, можливість примноження просто ресурсів, які у вас є, майно, якась нерухомість, також щось, що приходить ніби до вас, навіть, знаєте, може бути як подарунок, приходить ніби не звідки, з минулого, але таким чином, що ви розумієте, що це має перспективу. Дійсно, це такий важливий для вас момент, водолійчики, по вашому другому сектору гороскопа. Плюс десятого березня ще Меркурій входить у знак зодіака Овен, у ваш третій сектор гороскопа. І ось тут фокус уваги із поїздок, комунікацій, думок і взагалі всього того руху і жвавості, або ж мрійливості і нерозуміння, що ж робити конкретно, приходить у ваш третій сектор. Ви вже, ймовірно, усвідомили, що необхідно вам переїхати на нове місце проживання у зв'язку з новим місцем роботи або з тими перспективами, які ви все ж таки опанували у вашій голові, зрозуміли, яким шляхом вам примножувати доходи. Або ж розпрощалися з місцем роботи і вам тепер слід переїхати, або взагалі піти на навчання для того, щоб зайнятися в іншій професії, переорієнтуватися і просто розпочати новий життєвий шлях. Плутон у вашому першому домі, тому це дуже ймовірно. Отримання, наприклад, документів, якихось паперів, пересилання, отримання, наприклад, якоїсь посилки, важливої для вас документації. І саме починаючи з цього, ви вже ось цей новий поштовх по молодику і отримаєте. А що ж робити далі? Така активність у спілкуванні, активність у поїздках, взагалі щось може із сусідами, наприклад, відбутися, коли нові сусіди дадуть вам і нові ідеї. Або ж цих варіантів буде багато по зміні місця проживання, і ви зрозумієте, що у вас декілька перспектив для розвитку, наприклад, отримання документів, нового паспорта, нового сертифікату, прав, також це місця навчання, місця навчання, в які ви будете прям дуже вкладатися, багато спілкування прийде у ваше життя, і ви будете вже себе транслювати дуже активно. Це такий момент просування ідей, відстоювання своєї позиції. Це така дуже швидка, наполеглива енергія, енергія рішуча, і Меркурій в Овні також принесе вам і е, такий для вас, зокрема, водолії, нюанс, коли ідей багато, багато чого хочеться зробити, багато дуже способів втілення, але продуманості в земній конкретиці не вистачає. Тому зверніть, будь ласка, на це увагу, саме на життєздатність цих планів і цього спілкування.
одинадцятого-дванадцятого березня Венера увійде у ваш другий сектор гороскопа. Ось тут можливі фінансові виплати, нові приємні люди, сюрпризи, зокрема подарунки, усілякі можливості до налагодження ситуації у вашій фінансовій сфері. І навіть якщо це невеликі виплати можуть бути, приміром, але це людина, з якою ви будете спілкуватися, і такий подарунок або таке фінансове вливання у ваш гаманець, яке вас просто простимулює, мотивує і дасть вам той зазор до нових поштовхів по Меркурію у третьому секторі гороскопу, до поїздки, можливо, це гроші якраз на поїздку, на оформлення документів, на те, щоб ви зустрілись з кимось, з'їздили до родичів або щоб приїхали до вас. сімнадцятого березня сонечко з'єднається із Нептуном у вашому другому секторі гороскопа. Ось тут проявленість така вже конкретна, на рівні результату, фінансів, на рівні того, скільки ви багато сил вкладали, як ви з цим розбиралися вашим фінансовим станом, як ви свої фінанси намагалися устаткувати, розпорядитись ними або ж спланувати, або перекрити купу виникаючих питань, і чи дійсно ваше місце роботи, ваш вид заробітку, той момент натхнення, який ви туди вносили, це, можливо, гнучкий графік, також можливість відволікатися взагалі від необхідності заробляти гроші. Що це в результаті вам дало? Або ж дійсно мотивацію до руху надалі і навіть фінансову винагороду, можливо, ви попутно чимось займалися, якимось видом діяльності, або ж момент розчарування, коли виявилося, що ви таки не змогли ні на чому зосередитись і, в принципі, плани ваші сирі, і ситуація ця нестабільна. Тому, водолії, я вам рекомендую, щоб уникнути такого психологічного стану, намагайтесь сконцентруватися на якихось важливих для вас фінансових позиціях протягом от першої половини березня. вісімнадцятого-дев'ятнадцятого березня Меркурій розпочинає свою ретроградну петлю. Це ще не ретроградний рух, який буде з другого квітня по двадцять шосте квітня. Це ретроградна петля, яка триватиме аж до тринадцятого травня. Тобто енергетика спілкування, поїздок, комунікацій, якихось рішучих наших намірів, намірів і необхідності багато знань опанувати, багато спілкуватись, багато своїх ідей намагатись впроваджувати у життя. Ось це все буде приковувати нашу увагу протягом такого тривалого проміжку часу. І, зокрема, затемнення, які відбуватимуться двадцять п'ятого березня і восьмого квітня, вони теж знаходитимуться вже під енергетикою такого руху Меркурія. Також вісімнадцяте-дев'ятнадцяте березня відрізняється тим, що Меркурій з'єднається із вузлом майбутнього Раху. Тобто наші розмови, поїздки, плани, покупки і взагалі якесь певне спілкування в різному ключі і можливість домовлятися, можливість спілкуватись, їздити і просто транслювати себе у вашому близькому, зокрема, оточенні, в тих справах, які от біля вас дають вам можливість реалізуватися і доносити себе, проявляти себе, це все буде знаходитися під таким кармічним впливом, який розкриватиме поступово важливість цих стосунків, вчинків, ваших слів. Тому, враховуючи енергетику Меркурія в Овні, майте на увазі, що безапеляційність, безкомпромісність, неповага до рішення вашого опонента, наприклад, або неможливість просто дати людям час на обмірковування і прискорення подій усілякими переконаннями, або ж нерозуміння того, що або ж на все свій час, або ваші думки потребують конкретики, тобто вони мають бути практично реалізуємі. Все те коло вашого спілкування, ваше бажання отримувати результати, переміщатись, наразі кармічно активоване і буде поступово в свої моменти проявлятися на вашій динаміці. Зверніть увагу на цю відповідальність. двадцятого березня сонечко перейде в третій сектор вашого гороскопа і підтвердить, підтвердить вам необхідність спілкування, поїздок, отримання документів, розуміння, що вам треба бути у багатьох місцях одночасно і що від ваших близьких, сусідів, місць проживання, поїздок, відправлень вам ні, нікуди поки не подітися, і скільки енергії вам треба туди вкласти. Ось тут сонечко так змістить вашу увагу. двадцять другого березня Венера із Сатурном з'єднаються у дванадцяти градусах риб у вашому другому секторі гороскопа. Саме такий активний інформаційний простір зараз буде паралельно розвиватися із розумінням вашої фінансової стабільності, фінансової спроможності, відповідальності і результатів. Якщо ви дійсно попрацювали над вашим гаманцем, фінансовим станом і взагалі цією площиною у вашому житті і змогли впровадити туди декілька видів заробітку, або ж той конкретний, який дійсно підходить і вам, і дає достатньо грошей, просто ви розібралися із способом ваших трат, і з тим способом заробітку, який вам підходить, і взагалі наважилися займатися цим питанням, то зараз ви отримаєте фінансовий результат. Це результат від якихось стабільних відносин, може бути від стосунків, коли вас підтримають, дадуть чіткий графік роботи, зокрема, коли буде якась певна послідовність. Також це може бути посада, виплата, Гарантія, зобов'язання, це може бути борг, повернення боргу, навіть так, згідно вашого гороскопу. Також це людина, яка виконає стосовно вас свої фінансові зобов'язання. Це майно може бути, наприклад, коли ви дійсно отримаєте документ на майно, або ж отримаєте чіткий графік виплат. Якщо стосунки ваші фінансові таким чином формувались, коли ви так і не маєте конкретики, це дещо така розмита структура, то можуть бути обмеження, приміром, в поїздках, в придбанні якихось засобів зв'язку, транспортного засобу. Загалом дуже багато питань, пов'язаних із вашим транспортом і засобами комунікації, потребою в людях, потребою в спілкуванні, необхідності включення цього у ваше життя. І ось тут внутрішній поклик приділяти увагу тому, щоб ваше бажання було реалізовано, замість того, щоб ви вже мали результати, могли перенаправити його у ваш третій сектор гороскопа на ті всі ваші інформаційні плани по переміщенню і по транслюванню вже себе в цьому просторі, а не концентруванню на тому, за що це зробити. Навіть якщо це невеликі кошти, але стабільні. І це теж буде важливий плюс в тому, щоб продовжувати свій розвиток. Наступна астрологічна подія по березню, двадцять третього числа, Марс входить у ваш другий сектор гороскопа. Ось тут, на фоні усвідомлення того, що ви вже маєте, приходить можливість цим розпоряджатись, приміром, або ж можливість дійсно активно діяти, зайнятися все ж таки тим, щоб змінити роботу, щоб щось купити, щось придбати або щось продати. Також це можливість навідати місце вашого проживання або будь-яке ваше майно, яке того потребує. Також це таке, знаєте, от бажання і прям відсутність будь-яких внутрішніх перешкод до того, щоб дійсно заробляти, щоб зрозуміти, що ви хочете розпоряджатись фінансами, вони у вас є взагалі задатки на те, щоб їх примножувати. Чому б вам цього не робити? Це ще додаткові види заробітку або ж відстоювання вашої фінансової спроможності, коли ви говоритимете і, і діятиме в одно, діятимете в одному ключі. Дійсно, мені потрібні ці гроші, саме така зарплатня, саме така сума, такий графік виплат і такий вид робіт. Для вас це може бути і покупка, наприклад, застосування, покупка, придбання телефона, машини, оновлення для того, щоб ви могли простіше заробляти, або для того, щоб ви винайшли спосіб все ж таки працювати на декількох роботах, змінити роботу, просто вийти на роботу навіть, або ж реалізовуватися швидше, щоб ви могли швидше переключатися з одного виду заробітку на інший або з одного місця роботи на інший. Також це може бути необхідне спілкування, тобто ваші клієнти, оформлені документи, завершення навчання або те, що ви вже є спеціалістом, який знаходиться у процесі підвищення кваліфікації, ось це почне приносити свої доходи. Я вам дякую, водолії, нехай все у вас складеться добре, адже підходимо ми до затемнення місячного у п'яти градусах Терезів двадцять п'ятого березня, і відбудеться воно у вас у дев'ятому секторі гороскопа, у секторі розширення, секторі перспектив, масштабування, реалізації планів, загалом всього нового, широкого, високого, всього того, що дає вам простір для руху ваших думок, вашого взагалі такого транслювання погляду на цей світ і масштабування. Дякую вам, про це ще поговоримо детально протягом березня на зв'язку.